Скільки потрібно заробляти у Тернополі, аби прожити одній людині місяць?
Я вважаю, в кожного різні погляди, так, на життя. Чи потрібно мати багато, аби прожити. Це залежить, як людина хоче прожити. Чи бути багатим і розкошувати, чи прожити просто, просто, як проста людина.
Скільки особисто вам необхідно, аби прожити місяць?
Як на мене, тисяч 8 гривень.
Яка у вас зарплата?
1200.
Яка у вас зарплата?
Не зарплата, стипендія. Цього місяця 1500 гривень.
Чи вистачає вам цієї стипендії для того, аби прожити?
Дівчині ніколи не вистачить 1500 гривень, тому ми економимо і стараємося робити більше. Вільний від навчання час.
Скільки потрібно заробляти у Тернополі, аби прожити одній людині місяць?
Ну, я не в Тернополі живу, в селі, за рахунок колгоспу виживаємо.
Яка зарплата у вас?
Я не працюю, тільки чоловік працює.
Яка у нього зарплата?
4 тисячі.
Як можна вижити, працюючи, власне, в колгоспі і у селі?
Ні, ні, я маю на увазі, що городи допомагають. А так би не вижив, звичайно, за 4 тисячі.
Чи задовільняє вас ваша заробітна плата?
Ні.
Скільки потрібно заробляти в місяць, аби прожити в Тернополі?
Ну, до рівня європейського, то нам треба приблизно 10 тисяч хоча б в місяць.
А реально?
А реально, щоб прожити в Тернополі? Якщо ви не є житель Тернополя, і якщо ви там, наприклад, орендна плата, квартира і всі ці нюанси, то 5-6.
Яка у вас зарплата?
5-6.
Яка у вас зарплата?
Я пенсіонер.
Чи влаштовує вас ваша пенсія?
Та як долю не вибираєш, так і пенсію не вибираєш.
Чи вистачає?
Що заробив, то маєш.
Чи вистачає вам цих коштів, чи, можливо, ви заробляєте якимось чином пасивним доходом?
Кручусь, як білка в колесі, хто дбає, то і має.
Скільки потрібно заробляти в Тернополі, аби прожити місяць одному?
Ой, одному, якщо з затягнутим поясом, то тисячі 3, напевно.
Скільки ви заробляєте?
А я заробляю трошки менше.
Як виживаєте?
Стараємося. Купляємо все по мінімуму, але нічого. Не жаліємося, наразі не жаліємося. Але для родини трошки маловато буде.
Скільки потрібно заробляти у Тернополі, аби прожити одній людині?
Одній людині. Я не можу сказати. Дуже все дорого. Ну, тисяч 5, напевно, щоб і заплатити за квартиру і вижити в нинішній час.
Скільки ви заробляєте?
2000.
Скільки потрібно заробляти сьогодні тернополянину, аби прожити місяць одному?
Дуже важко відповісти, тому що ми приїхали з-за кордону, і я не можу навіть уявити одному без дітей тисяч 5-6.
Скільки потрібно заробляти тернополянину, аби прожити місяць одному?
Ну,
Мінімум 5-7 тисяч.
Скільки ви заробляєте?
2,5.
Як виживаєте сьогодні?
Ледь-ледь. Але стараємося влітку підробляти, і діти також, ну, щоб трошки допомагають сімейному бюджету, наскільки можуть.
Скільки потрібно заробляти в місяць, аби прожити у місті на одну людину?
Ну, я думаю, приблизно 3 тисячі.
Скільки ви заробляєте?
Ну, я поки що не працюю, я з дитиною. Ну, у мене така ще і професія, майбутня актор-режисер, що це неможливо, неможливо. Але моя думка, що на Україні досить малі шанси заробітку і потрібно за кордон, на жаль, їхати. Частіше все наші люди виїжджають. Ну, жаль, хотілося, щоб було покращення, але немає, на жаль.
Скільки потрібно заробляти тернополянину, аби місяць прожити одному?
Це залежить від потреб людини, які в кого вимоги. Один може прожити на 2-3 тисячі, іншому і 10 тисяч замало. Все залежить від потреб людини.
Особисто вам.
Не можу конкретно сказати.
Скільки заробляєте?
Ну, так, більш-менш, що хватає. На прожиття хватає, на їду хватає, ну, відносно. Мгм.